Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Увага на екран демонструє пан Степан. Сьогодні ми з вами приготуємо не просто страву, а справжній еліксир молодості та здоров'я. Це запечений гарбуз з яблуками, горіхами, апельсином та лимоном. Це не лише неймовірно смачний десерт, але ще й джерело вітамінів, мінералів, антиоксидантів, які допоможуть нам зберегти молодість та енергію на довгі роки. Чому саме такі складові? А тому, що ці продукти здатні творити чудеса з нашим організмом. Наприклад, гарбуз – це яскравий осінній овоч, справжня комора корисних речовин. Це джерело бета-каротину, який зміцнює імунітет і покращує зір. Яблука багаті на пектини, які виводять токсини з організму. Горіхи – це джерело омега-3 жирних кислот і містять магній, необхідний для здоров'я серця і мозку. Апельсини та лимон – природні антиоксиданти, які захищають наші клітини від пошкоджень та мутацій. Ми гарбуз будемо запікати. Запечений гарбуз – це не просто десерт, а це терапія для нашого організму. Він покращує травлення, знижує холестерин, а також має протизапальні властивості. А в поєднанні з яблуками, горіхами, апельсином та лимоном робить його смак ще більш насиченим і багатогранним. Отже, нам потрібна половина середнього гарбуза, 2-3 великі яблука, 1 апельсин, пів лимона, 100 г вівсяних пластівців, 100 г горіхів, 1 столова ложка цукру. Для приготування нам знадобиться гарбуз, ми його розрізаємо і вичищаємо зсередини насіння. А далі готуємо всі інгредієнти для того, щоб його наповнити. Очищений гарбуз у нас вийшов у вигляді великої такої чаші, куди ми будемо наповнювати всі інші інгредієнти. Пластівці попередньо добре промиваємо і заповнюємо гарбуз ми нарізаними яблуками і накладаємо шар вівсянки, знову шар яблук, шар вівсянки і так доверху. Зверху на яблука закладаємо апельсином. Видушуємо сік з пів лимона. Зверху посипаємо цукром, 1 столова ложка, досить, щоб виділявся сік. Дрібнемо горіхи і зверху також накладаємо на цю чашу. Потім беремо фольгу і закриваємо фольгою для того, щоб менше випаровувалося. І наша чаша для запікання готова. Нагріваємо духовку до 180 градусів і кладемо туди гарбуз, цю чашу. І випікаємо. Для того, щоб не пригорів гарбуз, ми знизу поливаємо олією на деко. Деко може бути або емальоване, або алюмінієве.
Оскільки гарбуз зі шкіркою і буде довго запікатися, то ми чекаємо більше години і дивимося, чи розм'як гарбуз. Тільки після того, як він розм'як, став м'якеньким, вже можна сказати, страва готова. Подивіться, як апетитно воно виглядає. Цей десерт не просто смакота, а справжня терапія для нашого тіла і душі. Гарбуз і яблука знижують ризик серцевих захворювань, горіхи підтримують роботу мозку, а цитрусові надають бадьорості. Хіба це не рецепт молодості? Така страва наповнить наш дім затишком і теплом. Спробуйте цей рецепт. Цей рецепт і в свята, і в будні. Відчуття молодості знадобиться нам завжди. Підпишіться на канал, хто ще не підписаний, поставте вподобайку і пишіть, які рецепти здоров'я і довголіття ви знаєте. Відео українською, підтримаємо український контент.